Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю з своєї рукодільної кімнати. Заодно це гостинна спальня, мій невеличкий офіс. Три в одному, можна сказати. На прохання багатьох глядачів я сьогодні покажу вам процес мікровишивки, як я буду вишивати іменну підвіску. Хто не знає, в мене з'явилося багато нових глядачів, я вас радо вітаю в себе на каналі. Я займаюся мікровишивкою. Особливо люблю іменні вишивати українські візерунки. І маю якраз замовлення на ім'я Ірина. Дуже постараюся вам весь процес показати, розказати, поділитися якимось тонкощами. Можливо, хтось також захоче спробувати. Я буду рада допомогти порадами, якими зможу. Якщо що, в мене є в інфобоксі посилання на мій інстаграм-канал, на телеграм. Можна мені написати з любими запитаннями. Отож, зараз вам покажу, з чого все починаю. Запрошую вас у свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Найперше, завжди я роздруковую собі схему візерунка. Отак Ірина буде виглядати. Зараз воно ще все так вам, можливо, не зрозуміло. І мені підвіски, бачите, тут показано, де яку можна знайти букву. Ось це І, як бачите, є Р, І, Н, А. Можливо, вони так не точно-точно, але це з давніх часів ще. Так вишивали навіть вишиванки якимось закодованими посланнями, іменами. Також буде на білому фоні чорно-червоними нитками, от як і на папері. Замовниця захотіла підвісочку простеньку, ось таку кругленьку, без нічого. Тому що можна вибирати ще ось таких основ, в бронзових кольорах, в срібних, є овальні, є квадратні. Беру шматочок тканини, канва біленька, дуже дрібна. Хто в темі, як то кажуть, це є канва 28, якщо я не помиляюся. Натягую її ось на такі п'яльця невеличкі для зручнішої роботи. В мене є ось така лампа-лупа, дуже зручна у використанні. Я колись її знайшла тут на гаражних розпродажах. Бачите? І мені набагато легше вишивати, тому що ця тканина, не знаю, чи так передасть через телефон. Ось, воно мені все буде набагато чіткіше і більше виглядати. І всі хрестики я буду дуже гарно потрапляти, куди потрібно. По візерунку почну з серединки. Почну з чорного хрестика, далі піду так собі по кругу і зроблю весь візерунок спочатку чорним кольором, а тоді вже червоним.
От результат, чорним кольором все вишито. Бачите, який великий візерунок так виглядає, а тепер, не знаю, чомусь воно так не передає. Напевно, що лупа мені тут значно збільшує. Але насправді без лупи не знаю, як довго я б вишивала. І переходимо тепер до червоних ниточок. Як бачите, у візерунку їх є набагато більше. Але нічого, справимося. І ще хотіла сказати таку інформацію, що в цьому візеруночку, в цій підвісочці, загалом буде 159 хрестиків. І так, що ми робимо далі? Знімаємо нашу роботу з п'ялиць.
І дивіться, є ось такий скляний кабашон називається. Це те, на що ми будемо натягувати нашу вишивку і тоді вставляти у основу. Так, нам потрібно, бачите, по розміру ось так, нам потрібно вирізати, ну, на пів сантиметра, більше, десь на сантиметр далі. Я вже, знаєте, як то кажуть, на око <laughs> знаю, але от так тримаю собі на візерунку кабашон. А за допомогою ножиць спочатку роблю такий більший круг. Хай краще, як то кажуть, 7 разів відміряти, один раз відрізати, правда? Ніж бо буде шкода роботи, стільки часу пішло на вишивку, а коли забагато вріжете, то все, то не натягнете на кабашон. Бачите, тому що так, ну, так це дуже забагато. Я просто тим, хто хоче попробувати, кажу вам, краще так зробіть на початку. Насправді нам потрібно тільки, так як я сказала, десь в сантиметрі навколо кабашону обрізати всі залишки тканини. От так. Далі беремо біленький голка з ниткою і отак по кругу прошиваємо. Найлегший шов. Я думаю, всім зрозуміло, що я роблю, так? І тепер беремо кабашон, впевнимося, щоб візерунок наш був посередині. І от навіть так з цієї сторони ми затягуємо Тепер дивимось, все гарно, щоб було посерединці. Бачите, навіть зараз, так як я вже частіше вишивала, я знаю, це забагато тканини я залишила. Зараз я буду все ще обрізати, тому що коли ми будемо вклеювати сюди, цей такий глибша така основа. Бачите, має таку стінку, а іноді буває немає, і тоді получаються такі проміжки між основою і кабошоном, яких не повинно бути. Тому, звичайно, мені не з першого разу все вдавалося. Я скільки робіт викидала, псувала. Але, як бачите, на сьогоднішній день вже дівчатка наші україночки замовляють у мене такі вироби, чому я щиро рада. Це є, мені здається, 2,5 см отут діаметр. Так, але це ще не все. Це от я зробила все гарно посерединці. Тепер дуже добре так отут з краєчків тримаю. І от ми так по задній частині прошиваємо по всьому цьому кабошону, щоб натягнути тканину гарно і не було ніяких складок, ніяких зморшок, тому що має бути все дуже акуратно. Якщо не виходить, я переробляю і замовнику віддаю максимально гарну, акуратну підвіску. Зараз я ось так все перешию гарно. І тоді, бачите, оцю серединку я просто її отак ножницями зріжу. Це не страшно, тому що, бачите, а тут все натягнено гарно, і отак з боків воно тут все натягнено. Зрізати буде не страшно, тому що ось так ми все перешили. Нічого ми не зіпсуємо вже. Треба маленькі спеціальні ножнички. У мене ось такі є. Журавлик, як я називаю. Так, зараз я ще краще більше поперешивати, надійніше, ніж менше і не дошити чогось, так? От, все. На цьому можна ниточку відрізати. І, бачите, вийшло такий горбик, він нам тут не потрібен, то ми його зараз ось так ножицями гарно зріжемо.
Зараз ми будемо все садити на клей спеціальний. Є спеціальний для ювелірних виробів, для тканини. Я перепробувала різні, які тільки є у нас тут в магазинах на ринку. І для себе вже знаю, що саме цей Super Glue Gel XL Gorilla, такий прозорий, намертво, намертво, іноді щось криво, не дай Бог, приклеїте, все. За секунду ви нічого не зміните. Тому потрібно дуже все гарно собі подивитися, щоб рівненько було, яким боком, як. І будемо зараз все приклеювати. Також дивитися, якою стороною вам більше до вподоби, щоб був візерунок, чи цією, чи цією. Я, звичайно, замовниць питаю, але знаю, що вона обрала, коли бачила саме в такому вигляді підвіску Ірина. Це вже в мене не перша Ірина, тому так і приклеюю. Клей наношу на основу цю, не на підвіску. І отак прямо вже носиком пляшечки цієї гарно сюди розповсюджую цей клей. І тепер дуже важливо, щоб рівненько, гарно прикріпити і міцно так притискаю. Тримаю кілька секунд спочатку пальцями, особливо краї ось так пройтися, нехай воно гарно все схватить. Бачите, ніде клей не вийшов, ніде у нас немає проміжків, все гарно, максимально акуратно. Недурно кажуть, як ювелірна робота. Ото так і в нас має бути. У мене є такий металевий зажим. Я отак можу гоп, вже пізніше і дати кілька хвилин добре прикріпитися. Все гарно закріпилося міцно. І маю ось таку мотузочку. І от результат.
Приблизно 1,5-2 години мене від самого початку до ось цієї частини, коли мотузочку я надіваю, займає. Як яка підвіска, як якої складності. Буває не тільки 159 хрестиків, буває менше, буває набагато більше. Надіюся, комусь допомогла, можливо, когось змотивувала спробувати такий вид рукоділля мікровишивка. Як будуть якісь запитання, я з радістю вам відповім.